Слава Ісусу Христу! У Старому заповіті сказано: покарання за злочин – смерть. І якщо при Старому Завіті священик, що входив у святе святих, святих, він був нечистим і грішним, то він гинув. І до його ног прив'язували мотузку, щоб у разі смерті потягнути і витягнути померлого із місця святого святих. І Бог буде судити весь світ на підставі закону. Тому Христос і сказав, що небо і земля швидше пройдуть, але жодна рисочка із закону вона не зникне, доки все, що написано в ньому, не здійсниться. І єдиний вихід – це Христос. І Він каже: я прийшов на цю землю не порушити закон, а виконати. Закон був вихователем, який веде нас до Христа, і тінню майбутнього. Закон – це тінь Христа. Тому Христос, Він, прийшовши, не принизив закон, а показав вищий рівень та планку. І Він виконав закон. І Господь показав ключ, як виконати закон та заповіді, які були втрачені. Це можливо, коли християни, вони живуть за духом, за любов'ю та у благодаті. Амінь.